Фігурує у справі про корупцію в енергетиці. Про це йдеться у новому епізоді операції «Мідас», який оприлюднило НАБУ. Під час засідання у Вищому антикорупційному суді прокурор заявив, що бізнесмен Тимур Міндіч мав прямий вплив на двох екс-міністрів енергетики Германа Галущенка та оборони Рустема Умєрова. Уночі підгорів Саратовський ен пе зе. Там зайнялися пожежа та ураження безпілотника. Отже, НАБУ повідомило про підозру сімом членам злочинної організації, що діяла у галузі енергетики, зокрема бізнесмену та керівнику цієї організації, а також колишньому раднику міністра енергетики, виконавчому директору з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» та ще чотирьом працівникам тіньового офісу, через який відмивали гроші. Імена підозрюваних у бюро та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі не називають. НАБУ опублікувало третю частину записів. Із них випливає, що керівник схеми Карлсон, за даними медіа, таке прізвисько мав співвласник кварталу дев'яносто п'ять та друг президента Тимур Міндіч. Ганна Рибалка з деталями.
Карлсон, який живе біля Банкової, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура опублікували третю порцію розслідування щодо масштабної оборудки у галузі енергетики. У розмові, датованій чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, зазначені троє людей – міністр енергетики, Шугармен та Карлсон.
Діяльність офісу Шугармена, або ж Праги, контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти.
Попередньо готівка надходила в офіс Шугармена. НАБУ не називає прізвищ. Утім, у медіа вже писали, що, ймовірно, може йтися про одного з братів Цукерманів – Олександра або Михайла. За даними нардепа Железняка, це давні друзі бізнесмена Міндіча, які теж вже втекли за кордон.
Все, есть, есть, да.
Один з голосів на записах, датованих чотирнадцятим липня цього року, маркований як міністр енергетики. На той час Міненерго очолював Герман Галущенко.
Есть, есть, да.
Під'їдь? Ні? Ну, я поїхав.
А ти говорив, що ніхто не хоче говорити з тобою, а тут на тобі.
Никто с тобой ни о чем не разговаривает.
Після того, як міністр їде на Банкову, Карлсон нагадує Шугармену, що той має